Нещодавно оприлюднене дослідження Фундації родини Кайзер показало, що американські діти віком від восьми до вісімнадцяти років у середньому щодня проводять сім з половиною годин в інтернеті, що на годину більше, ніж п'ять років тому. Минулого року середня американська дитина щодня гралася у комп'ютерні ігри одну годину дев'ятнадцять хвилин. Тепер до цієї вікової категорії любителів комп'ютерних ігор приєдналися і малюки. Вже кілька років з ініціативи двох американських батьків в інтернеті працює безкоштовний веб-сайт комп'ютерних ігор для наймолодших, який називається Kneebouncers, що у довільному перекладі означає «діти, які стрибають у батьків на колінах».
Elephant.
Дворічна Ліліана Робінсон займається своєю улюбленою справою. Грається у комп'ютерну гру, сидячи у мами на руках. Ця гра розташована на kneebouncers крапка ком, безкоштовному сайті для малюків, який розробили батько Ліліани Джим Робінсон та його діловий партнер Курт Дамермус.
I do all the drawings and the characters and uh, come up with the, the silly little games.
Я роблю всі малюнки та вигадую персонажів для веселих коротких ігор, а Курт їх втілює в життя.
And then Kurt brings them to life.
Ідея комп'ютерних ігор для малюків прийшла чоловікам сім років тому, коли в їхніх родинах народились дівчата.
Mine was six months old and Kurt's was nine months old.
Моїй доньці було шість, а доньці Курта було дев'ять місяців.
And I had two older kids, too.
У мене також були старші діти, які гралися у комп'ютерні ігри на вебсайтах Disney, пі бі ес та інших, але їх маленька сестра не могла впоратись з мишкою і дуже засмучувалась.
They could play on the different websites, the Disney's Disney dot com and P B S and things. They could use the mouse. But their little sister couldn't use the mouse, and she was getting frustrated.
Для того, щоб керувати персонажем на екрані, малюкам достатньо натиснути на будь-яку клавішу. На даний момент на вебсайті розміщено вісімнадцять ігор.
A lot of the, the games came from just the simple games that we play with our kids when, when they're babies.
Чимало ідей походить із простих ігор, в які ми грали з нашими старшими дітьми, коли вони були малюками: схованки, бульбашки, повітряні кульки, які можна луснути, стрибання на ліжку, плескання в калюжах, навіть гра на музичних інструментах.
Um, you know, peekaboo, little kids love bubbles, balloons, you know, just popping balloons, uh, popping bubbles, jumping on the bed, splashing in puddles, even playing musical instruments.
З часу заснування kneebouncers крапка ком його відвідало понад мільйон людей зі ста вісімдесяти країн світу.
We weren't really aware of what impact it had until a couple years ago.
Ще пару років тому ми не усвідомлювали, який вплив він може мати.
And just last year, we really took initiative and started to make it all it can be.
Лише минулого року ми почали реалізовувати його повний потенціал.
Hexagon.
Автори додали ігри для розвитку, аби малюки мали уявлення про форми, літери, кольори та цифри.
One, two, three, four.
Вони планують розробити ігри, у які дітлахи зможуть грати на мобільних телефонах, а також розробляють програми для інтернету та телебачення, базовані на персонажах їх відеоігр. Однак доступ до вебсайту Kneebouncers залишається безкоштовним.
And we've created a safe environment, too.
Ми створили безпечне середовище.
There's no advertising on the site. You're not gonna hit a banner ad that's gonna take them anywhere else.
На цьому вебсайті немає реклами. Вони не можуть натиснути на банер і опинитися на іншому сайті.
There's nothing to download, no software to download.
Тут не потрібно нічого завантажувати, не треба реєструватися.
There's no sign up. Um, you just go to knee bouncers dot com, you pick a game, and you start knee bouncing.
Просто йдеш на вебсайт, обираєш гру і граєшся. І це безкоштовно, що також подобається людям.
And, you know, it's free. So people like that, too.